Вітаю, друзі! В минулому випуску у нас було завдання на вживання артиклів чоловічого та жіночого роду. Хто не бачив, посилання внизу, там були тільки означені артиклі. Сьогодні в нас задача більш складна. Потрібно визначити, які артиклі вживати, означені чи неозначені. Якщо хтось ще не розібрався, яка різниця між ними, між означеними та неозначеними, яка роль артиклів в мові, взагалі для чого вони існують, ці артиклі, от зараз у вас буде нагода з цим розібратися на прикладах. У мене вже було кілька відео на цю тему про вживання артиклів, там я давала пояснення, а тут у нас буде контрольна робота, тест на вживання означених та неозначених артиклів. Працюємо, як і в попередніх випусках. Я спочатку на екрані показую 10 речень українською мовою, зачитую їх, потім ви робите переклад і в кінці ми перевіряємо результат. Отже, готові, ручки, зошити приготували, слухаємо. Перше речення. Біля мого будинку є школа. Ця школа дуже стара. Зразу натякаю, що при перекладі італійською слово «ця» перекладати не треба. Грайтеся артиклями. Вкажіть, що ця школа нам уже відома. Перевіримо. Далі йдемо. Друге речення. Мій брат працює бухгалтером. Третє. Я шукаю квартиру в оренду. Четверте. Том – це кіт. П'яте. Почалася жахлива спека. Шосте. Я бачу студента, що чекає на професора. Сьоме. В супермаркеті я купив каву, чай і тірамісу. Восьме. В барі я взяв каву, чай і тірамісу. Яка різниця? М? Здогадалися? Дев'яте. Лев – цар звірів. І десяте. Не відволікай мене, я розмовляю з другом. Ну що, сконцентрувалися, натиснули паузу, перекладаємо. А тепер перевіряємо переклад. Отже, перше речення. Біля мого будинку є школа, ця школа дуже стара. Vicino a casa mia c'è una scuola. Перший раз згадуємо про школу, невідома нам школа, просто una scuola. La scuola è molto vecchia. Ця школа дуже стара. Означеного артикля досить для того, щоб сказати, що це та школа, про яку ми тільки що говорили, вже відома нам школа.
Друге речення. Мій брат працює бухгалтером. Mio fratello fa il ragioniere або il contabile. Тут не будемо зациклюватися, простий він бухгалтер чи головний. Головне, що після дієслова fare обов'язково професія буде йти з артиклем. До речі, хто переклав з дієсловом essere, mio fratello è ragioniere, там артикля не треба. Після дієслова essere з професіями артикль не вживається. Дієслово essere і зразу професія. Третє речення. Я шукаю квартиру в оренду. Sto cercando un appartamento in affitto. Un appartamento говорить про те, що будь-яку квартиру мені десь треба жити. Якби ми поставили означений артикль, це означало б, що в мене є певні вимоги до тієї квартири. Квартиру в центрі мені треба, чи на якомусь поверсі, чи будь-які інші вимоги, тоді б ми вживали означений артикль. Але в нас їх тут немає. Далі наступне речення. Том – це кіт. Том è un gatto. Хоч ви скажете, Том ніби відомий нам кіт, але це представник один з котів, представник виду котів. Тому тут un gatto. Далі. È arrivato il caldo terribile. Почалася жахлива спека. У нас вся увага на слово спека, il caldo. Такі абстрактні поняття, як спека, холод, хоробрість, страх і так далі, вживаються з означеним артиклем. Наступне речення. Я бачу студента, що чекає на професора. Я не знаю цього студента, значить, uno studente, невідомий мені студент, che sta aspettando il professore, і ми розуміємо, що він чекає не будь-якого професора, не будь-якого викладача, він чекає, мабуть, того викладача, який йому потрібний, відомого йому викладача. Тому викладач, професор у нас з артиклем, з означеним артиклем il professore. Наступні два речення дуже схожі між собою. В супермаркеті я купив каву, чай і тірамісу, і в барі я взяв каву, чай і тірамісу. Ну, спочатку я погоджуся з тими, хто скаже, що в реченнях з однорідними членами артиклі взагалі не потрібні. Так, є таке правило, хто його не знав, знайте, коли є однорідні члени, можна артикль опускати. Але я навмисно дала дві фрази дуже схожих між собою, для того, щоб порівняти різницю, цю відчути різницю, де означений артикль, де не означений. Тому що в супермаркеті я купив Вид товару – чай, каву, тірамісу. Можна було ці всі предмети написати окремо. Так, я купив чай, я купив каву, я купив тірамісу. І вони стояли з означеним артиклем, оскільки це просто загальна категорія вказується. А от в барі я замовив одну чашку кави, одну чашку чаю і одну порцію тірамісу. Наступне речення – лев – цар звірів. Тут у нас є лев, як представник своєї категорії звірів, il leone, бо якщо ми скажемо un leone, то зразу у нас таке відчуття, що їх може бути і два, і три, ну, звичайно, їх може бути більше, але в цій ролі, в ролі царя звірів, мається на увазі один лев. І це стосується не тільки царя, а й будь-якого керівника, так, один директор фірми, один президент в країні, так, один цар в своєму царстві. В ситуації, коли це слово, поняття єдине в своєму роді, ми вживаємо означений артикль. Далі, останнє речення. Не відволікай мене, я розмовляю з другом. Так і уявляєте цю ситуацію. Мама гукає сина, він каже, не треба мене турбувати, я зайнятий, я розмовляю з другом. Non mi disturbare, sto parlando con un amico. А коли ми не хочемо уточнювати, хто саме, ми вживаємо неозначений артикль, тобто один якийсь. Un amico. Зрозуміли? Сподіваюсь, що так. Якщо залишилися питання, сумніви, хочете щось уточнити, будь ласка, пишіть сюди під відео, будемо розбиратися і зустрінемося в наступному випуску. Alla prossima! Ciao, ciao!